На прохання Дмитра Крупки записую спогади про моїх дідів-прадідів, про моє дитинство і про моє місто, в якому я народилася і жила до окупації. Я вже розповідала про своїх дідів, бабів, але залишилися деякі моменти, які були раніше пропущені. Я тепер хочу розповісти деякі подробиці або цікаві історії із життя моєї бабусі по маминій лінії. Моя бабуся походила із селянської дуже і дуже роботящої сім'ї. Ці люди взагалі не знали спочинку, прадіди, прабаба, і все своє життя присвятили сільському господарству. Вони придбали дванадцять десятин землі на хуторі, який називався Данилівський, далеко у степу. За які вони кошти їх придбали, точно зараз не скажу, але знаю, що вони все життя працювали ну, надзвичайно просто. І думаю, що їхні батьки так само. У бабусиній сім'ї було ще декілька братів. У баби моєї, і вона одна була тільки дівчина. Знову ж таки, ці брати і моя баба працювали на землі. Вона розповідала, що у них були великі баштани, на яких родили чудові кавуни. Вони вивозили на ярмарки ці кавуни, возами возили, возили іншу продукцію. І баба до того моменту, коли вже вона стала на виданні, мала дуже гарний одяг. Вона розповідала, які в неї там були спідниці, які в неї були сорочки, там хустки, які були прикраси. Одним словом, вона була завидна наречена і не бідна. Але прийшла революція і почалося так зване розкуркулення. Моїм прадідам, прадіду і прабабусі ще поталанило. У них забрали тільки землю, але самі вони залишилися жити, працювати, і самі вони пішли працювати до новоствореного господарства, і також пішли працювати майже всі їхні діти. На той час перше колективне господарство, яке було створено на територіях цього, в тому числі й хутора, називалося «Комуна». Комуна «Авангард». Всі власники особисті землі чи худоби чи навіть бідні зовсім селяни вступали до цієї комуни, здавали туди все своє майно, яким можна було обробляти землю, віддавали свою землю, худобу. Думаю, що це робилося навряд чи добровільно. І працювали, і навіть жили у цій комуні, яка була схожа на великий гуртожиток. Моя мама розповідає, що її дитинство пройшло саме в такій комуні. Батьків вона, ну, матір особливо в дошкільному віці, дуже мало бачила, бо знаходилася майже весь час в цій комуні, де й спала, де її годували. Згадує, що було їй там, ну, непогано, що вона любила всю цю компанію дитячу, що годували там молоко, каші, така їжа була проста, але взагалі-то мама була не голодна. І в нас навіть збереглося велике фото, на якому там багато-багато дітей. І моя мама сидить така в хустці, маленька зовсім, дивиться, мабуть, на об'єктив <laughs> фотокамери. Тобто вона не могла більше ніде сфотографуватися так, крім, я так розумію, у комуні. Навіть до цієї комуни приїжджав письменник Максим Горький і щось там писав про цю комуну. Одним словом, ну, вона як дитина почувалася більш-менш непогано. Старша її сестра, я так зрозуміла, вона не дуже любила цю комуну, тому що вона більше часу проводила із прабабусею Тетяною і любила, ну, самостійність. А моя мама якраз дуже добре вписалась в цю, скажімо, тоталітарну систему, армійську майже, і вона нею займалася, ця система. Це було у маминому дошкільному віці. Баба, коли ще не вийшла вона заміж, десь у двадцятих роках навіть зустрічалася з Нестором Махном. Як розповідала баба, що вона була дуже гарно вдягнена і прикрашена, і Взагалі симпатична, хоч я цього не, не побачила, бабуся в старості була дуже худенька, маленька і взагалі, ну, не особливо гарна. Але Махно, який їздив по вулицям нашого міста часто, і були там, ну, різні конфлікти з ним у місцевих жителів, а дехто навпаки йшов до його війська, запримітив мою бабу, похвалив її, яка вона гарна дівка, і навіть подарував цю їй хустку. Ця хустка довгенько була у баби, але потім почалася війна і невідомо, куди взагалі ділася та хустка, подарована Нестором. Коли у баби, у бабиної сім'ї забрали, ну, все майно, залишили їм тільки хатку, де вони жили, баба деякий час працювала в комуні, потім влаштовувалась наймичкою, потім знову поверталася до цієї комуни, яка перетворилася у колгосп. Колгосп називався «Аврора». І далі продовжувала працювати в цьому колгоспі. Коли вона працювала в колгоспі, дітьми займався мій дід, який на той час був ще живий. І маму брав з собою на роботу часто. Мама чомусь погано вчилася і проходила там рік чи два тільки до школи, а більше не ходила. По її словам, у неї не виходило щось там, чи вона не хотіла. І батько водив її з собою на роботу і з роботи. А старша сестра мамина була більше здібна до навчання, і вона бралася добре вчитися і ходила до школи. І коли вже почалася світова війна, німці окупували наше місто, то діти теж мали змогу вчитися. Були відкриті школи, викладання велося українською мовою. А, а хто ходив з дітей до школи, той кожного дня отримував пів кілограма хліба. А хто не ходив, ну той не отримував нічого. І таким чином мама займалася тим, це вже їй було, ну, років десять і дванадцять, там, що працювала на городі, там, ходила часто дуже в степ, у степу шукала колоски якісь там, чи голівки соняшника, чи якась кукуруза, все це несла додому. І оце цим вона годувала сім'ю. Дуже великі в них були город близько гектара, і баба, баба Мотря моя, вона не опікувалась цим городом, бо вона була в колгоспі, опікувалася мама і теж там вирощувала все необхідне, щоб можна було прожити. Батько деякий час пробув також із дітьми в окупації. Як це вийшло, я точно не знаю, чому його не забрали відразу до армії. Але німці теж його один раз заарештовували, він побув там у них в застінках. Але виявилося, що він такий ж хороший пічник, і їм теж треба було класти якісь печі, і вони його відпустили, бо він виявився, ну, в цілому корисною людиною. Хоча, коли наші вже почали заходити в село, у місто, тобто, вже його мобілізували і відправили, як я в попередній розповіді розповідала, рити окопи. Платня у колгоспах була дуже-дуже малою і взагалі можна її, ну, вважати, можна сказати, і зовсім не було. Тому ті, хто працював у колгоспі, жили в основному з городів. Проте моя бабуся була передовою навіть колгоспницею, ланковою. І був одного разу от такий інцидент, що на колгоспних зборах нагороджували передовиків соціалістичної праці. Це так можна висловитися. Нагородили родичів голови колгоспу, там його дружину, якихось там кумів, сватів, а моїй бабусі не дали нічого. І от дід, який був присутній на, присутній на цих зборах, встав і сказав, що це таке, нагороджують, подають подарунки, подар, подарунки давали там відрізи тканини, щоб можна було там плаття пошити чи якась хустка. Чому всім дали, хто, хто навіть не ходив на роботу, а моїй дружині, яка взагалі живе тільки колгоспом, не дали нічого. І вночі до діда прийшли, забрали його у воронок, і він був відсутній приблизно три місяці. Але як потім мама розповіла, теж там, де він сидів, це було СІЗО чи що це було, за приміщення. Теж підходила зима, і піч погано топилася, і треба було щось робити, і взяли мого діда як пічника, і він їм переклав цю піч, і йому вийшла, можна так сказати, амністія. Його випустили, щоб він і далі займався своєю справою. Хочу ще сказати, що дід був людиною передбачливою, і на той час він був, ну, досить, можна сказати, й освічений. Він закінчив училище професійне, як воно, чи ремісниче воно, може, тоді називалося, на цього ж саме пічника, муляра, і вмів читати креслення, і добре знав математику. Тому до нього часто зверталися люди, коли треба було там щось підрахувати, чи якусь там, може, учням вирішити задачу. І він часто матері казав моїй, що в першу чергу репресувати будуть інтелігенцію, що хто освічений, хто розумний, ну, того першого будуть забирати, кидати до тюрми. Крім того, він, мабуть, передбачив, що росіяни будуть у кращому становищі в цілому, ніж українці. Тому він зробив мамі довідку, що вона народилася у Курській губернії, місто Обоянь. Хоча вона насправді народилася у місті Пологи Запорізької області. І коли вже батька не стало, мама завжди ходила з цією довідкою, і її не раз навіть забирали у міліцію як бездомну, тому що їй доводилося шукати харчі для сім'ї. І її кожного разу виручала ця довідка, що вона насправді не українка, а росіянка, що вона народилася в Курській губернії, і коли бачили цю довідку, її відпускали. Можна сказати, війна забрала у нашої сім'ї навіть ті скромні статки, які у них були зовсім, зовсім скромні. А сорок шостий сорок сьомий рік взагалі поставив на межу виживання. Дуже багато людей вмирало, від, пухли і вмирали від голода в ці роки. І знову сім'ю врятувала моя мама, яка до школи ж знову ж таки не ходила, а ходила десь далеко в степ, І в степу збирала старі голівки соняшника, а можливо навіть і зерна соняшника були розсипані. Якщо за колоски було велике покарання, то їй вдавалося десь знаходити оцей старі от зерна соняшника, збирати. І вона могла назбирати за день дві-три склянки цих зерен і принести додому. Далі вона їх або вимінювала на зерно на базарі, дві склянки нечищеного зерна соняшника на склянку пшениці, або їли просто так. І вона сказала, що хто їв соняшники лузав, той залишився живий, а хто їв пшеницю, той помер. Пшеницю вона вручну розтирала на борошно, і з того борошна вже щось пекла. Але в неї був і другий, як скажемо зараз, бізнес, можна так назвати. Вона без квитка на покрівлі вагонів, на стелі вагонів їздила до Бердянська. Зимою дуже було холодно, страшно, але вона їхала декілька годин на металевій покрівлі вагона, замерзала там, але все-таки приїжджала в Бердянськ із великим, з великою валізою дерев'яною. І в ту валізу входило сорок кілограм тюльки, бо у Бердянську якраз ловили дуже багато тюльки. Їхала вона не одна, їхала вона з родичем, його називали дядько Володька всі, а насправді, ну, Володимиром його звали. Він був колишній льотчик і поранений у руку інвалід, вважався Великої Вітчизняної війни. І от він сам не хотів возити цю тюльку, а він її просто навчав. Можливо, він, він міг їхати в самому поїзді. І вони приїжджали в Бердянськ, і він там домовлявся десь за цю тюльку, набирали тюльки, йшли назад з нею. І мама з оцим сорокакілограмовим, з оцією сорокакілограмовою валізою вилазила на вагон зверху тікала від міліції, а дядько цей Володька залишався, ну, чисте, руки чисті в нього <laughs> були, можна сказати, іначе він не має до цього ніякого стосунку. Їх декілька разів ловили, і знову ж цей дядько Володимир, він підбивав маму, щоб вона на себе брала всю вину. Вона брала на себе цю вину за цю тюльку, бо за спекуляцію тоді можна було навіть отримати смертну кару. І знову ж її виручала оця довідка, що вона там народилася в Росії, а потім ще вона отримала довідку, що її батько спочатку, ну, пропав безвісти, перша була повістка, вона цю з собою возила. І врешті-решт, після деякого перебування у міліції, її відпускали. На цьому я припиняю якби розповідати про діда й бабу, і далі вже буде нове оповідання.